Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, я у лісі. Були дощики. Ну, якщо це можна назвати дощиками, <laughs> мабуть, і сантиметру не промочило. Ось. Але все ж таки спробуємо знайти, можливо, маслюки, можливо, білі є у цьому лісі. Тому let's go, заварюйте чайок. Вперед. Так, а ось під'їхали теж грибники юні. Ось. Тому, якщо люди їдуть у ліс, є надія, що тут будуть гриби. У лісі доволі волого. Хвоя під соснами така волога, дуже волого. Вон ще одна машина. Ось тому йдемо до лісу. Друзі, у лісі неймовірна тиша. Ось тільки послухайте. Дуже кайфово. Вологе повітря. Просто те, що треба. Друзі, ось і перші маслючки. Хтось їх ногою збив. Старенькі. Друзі, а ось і перші горбики. Там видніється мухомор. А тут зараз перевіримо. Тут теж мухоморчик. Маленький. Мабуть, це мухомори. Тут взагалі нема нічого. Так, і тут мухомор. Ось так. Мухомори я не збираю. Залишаю їх у лісі. Ось такі. Ось такі мухоморчики. І ви тільки погляньте, який вологий та красивий мох. А рядом маслючок. Ось такий.
Ось такий маслючок. Зараз глянемо. Ось в такому випадку я зрізаю ножем. Ну, мабуть, він старенький. Так. Хоча. Та ні, старенький. Залишимо його. Ось так. Потрішку з'являються грибочки. Але білих поки що не зустрічав. Йдемо далі. Ось такий мох. Погляньте, який поодинокий красень. Вологий такий. Ось такий мухомор. А білих щось нема. Білі веде. Рядом біля цього мухомора і який маслюк лежить. Ось він не червивий, але старенький, тому його хтось залишив. І ось теж. Ну, ці червиві. А молодих нема. Старі он є, багато старих. Сьочка. Сьочка. Вже поганий. Ось тому, мабуть, це та волога, яка була ще раніше. Десь тиждень тому був дощ, а це він і дав такий приплод маслюків. Але ж нема білих. До білих, мабуть, волога не дійшла. Глянемо. Цей ліс, друзі, як ви вже не раз, може, бачили в моїх відео, він інколи раптово приносить цікаві знахідки. Коли вже йдеш додому і вже такий, та ну все, все, і тут тільки бабах, і знаходиш 2-3 Не побагато, але 2-3 таких трофея можна знайти. Гарних білих. Ось тому не втрачаю надію. Що, друзі, все ж таки мені не пощастило у цьому лісі. Вирішив ще заїхати до одного мішаного лісу. Ось, а ви не перемикайтесь і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в вашому районі, у вашій місцевості гриби. У нас не було дощів, тому ось так. Кількість їх грибів, маю на увазі, дуже обмежена. Спробуємо що і в іншому лісі. Ось, друзі, ми вже на місці. Зараз пройдемо і глянемо. Друзі, ось підосичникові міста, але грибів, на жаль, нема. Ще поки навіть і хряща не зустрічав. Але в лісі дуже гарно. У змішаному трішки дує вітерець. Які фарби, тільки погляньте. Дуже гарно. Ось такі трутовики. І ось і перший підберезник. О! О, такий ось. Погляньте, яка у нього ніжка. Зараз перевіримо. Такий дуже пружний. Щось мені здається, що він поганий. Так, друзі, я як і казав, але ж погляньте, шапинка гарна. Ставимо вподобайку, друзі. Перший нормальний грибочок. Тому ось так. Йдемо далі. Ось бачите, який птах сидить. Зачарився і не боїться мене, поки не тікає. Привіт. <laughs> Ось такий. А ось як цікаво, хтось відкусив грибочок на ось такому пеньочку. Велетенський трутовик.
Ну що ж, друзі, дала грибниця моя. Все ж таки рост. Бачите, хтось зірвав. Ось. Все ж таки у мішаному лісі різноманітність більш цікава. І вологи, я так розумію, за счет того, що тут немає хвої, волога зразу попадає у пісочок, у ґрунт, о, і дає грибочки. Ось так. А хто додивився аж до цього моменту, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Йдемо далі. Друзі, а ось і хрящ. Є все ж таки. Так. Кажуть, це дуже гарні гриби, але треба з ними дуже заморочитись. Двоє-троє суток їх треба вимачувати, і вони потім йдуть на засолку або мариновку. Дуже смачні, кажуть. Ну, я ще поки не пробував. <laughs> Тому ось так залишаю для гурманів цього гриба. Ось там, де я знайшов хрущів, друзі, пройшов я ось десь буквально 5 метрів. Ви тільки погляньте, що це. Оце да. Оце велетень, погляньте. Ось такий. Що, глянемо? А ну. Ого. О. Друзі, і він гарний. Погляньте. А ось і приємний бонус. <laughs> Да, у другому лісі я його все ж таки знайшов. Погляньте, друзі. О, такий красень. Настоящий підосичник. Ось так. Такий приємний бонус. І стільки погляньте, який він. Як наче намальований. Який у нього колір. Цікавий. Так, цього хтось збив. <laughs> Так. Так, ну що, підведемо підсумки. Друзі, пройшовся я по місцям, де є пеньки, де зростає глива, ще її немає. Навіть із зачатків. Треба дощі, більше вологи. Ось. Тому гливу ще треба почекати.
А ось підберезники, підосичники вже мають з'являтися. Думаю, на наступному тижні буде вже набагато більше грибів. Ось так, друзі. Всім дякую за увагу. Ось, бережіть природу, бережіть себе. До скорих зустрічей. Па-па.